Доброї ночі, шановні українці, з вами Лавра. Тема Покровська. Давайте подивимось, які шанси до кінця цього року у міста Покровська. Туди вже ворог лапу свою поставив. Які шанси у міста Покровська до кінця цього року бути вільним під українським прапором? Ви знаєте, я якби сподіваюся, що зупиниться ворог. Я сподіваюся, що ворог зупиниться. Тобто щось відбудеться, що якби буде зупинка. Мирноград, який там посередині знаходиться. Давайте глянемо Мирноград. Так, до кінця цього року, 25-й рік, Мирноград. Чи дістане до нього ворог? Є, бачите, можливість, ну, реальність того, що будуть його відбивати, якби будуть берегти. Бо там буде якби нічия, я вам скажу. Нічия. Ще раз Покровськ. До кінця цього року. Чи є шанси туди не впустити ворога і тримати? Є шанси, що ситуація якось зміниться, оновиться, розумієте? Ну, це через втручання договорів якихось. Не можу сказати, що тут карта дьявола нам підказує про окупацію. Все ж таки, або не хочу про це казати, знаєте, не хочу. Будемо сподіватися, що до кінця цього року Покровськ все ж таки зуміє вистояти. Величезні шанси, що ворог туди може пролізти, чесно кажучи, але будемо надіятися. Будемо надіятися, що все ж таки наші його втримають. Є одна у мене підозра, яку я, скажімо так, українські військові можуть зробити дещо, що може відволікти від цілі ворога.
Перетягуючи чи що в сторону, ось так. Так що все ж таки дуже хочеться, щоб ще раз гляну, вибачте, ще раз гляну. Я люблю там 35 разів дивитися справа зліва, зліва вправо. Отже, давайте подивимось Покровськ. У нас зараз листопад, до кінця листопада яка ситуація з Покровськом? Загальна, звичайно. Що ворог і що Україна. Покровськ. Що ворог до кінця листопада і що Україна. Що ворог, що Україна. Що ворог. Буде бити страшенно, просто, просто землю підривати, просто страшно землю. А Україна якби працює, працює, виконують просто свої обов'язки. Ворог страшенно б'є. Ворог починає об'єднуватися зусилля або з декількох сторін ще почне підходити і так далі. Але тут Україна, бачите, діє з приводу того, щоб змінити якусь ситуацію, видозмінити його, закрутити, запустити. Що запустити? Якісь плани запустити по війні. Якісь плани запустити по війні. А що ворог, окупант? Що ворог, окупант? Десь будуть закріплятися. Десь вони до кінця листопада будуть закріплятися і намагатися утриматися. Тобто, дивіться, все ж таки на якусь частину вони так жорстко візьмуть і будуть намагатися укріплятися. А якщо коротко, то в листопаді Покровськ, все ж таки, я думаю, що Україна повинна його все ж таки тримати і ще тримати його, щоб повністю територію цю не здати, не віддати. Будуть зміни якісь по баченню ходу війни, а ворог буде намагатися там, де вже щось захопив, втримати. Або також втримати якийсь ресурс, тобто людей втримати на якихось місцях, і щоб вони там не вилазили, щоб там і закріплялися. Там чітко закріплення ворога. Так. Є далі перспективи того, що все ж таки ми отримаємо після листопада. Просто якби шанс є, що ми отримаємо. Ну, є, да. Поки що слабкуватий, але є. Нам кажуть, дивіться, емоції треба тримати в руках. І є шанс того, що все ж таки невеликий, якби не те, що не маленький, звичайно, але тут треба просто очікувати нових якихось із'явлень, рішень, яких, щоб втримати, туди заганяти чи що? Пиздець, блядь.
Пролиття крові буде страшно. Тільки виходити. Пізніше може бути прийнято рішення для того, щоб не було страшних там масових. Да? Треба буде виходити, але це пізніше. Поки що Покровськ будуть намагатися утримувати. Шановні українці, і величезна кількість на ділі байдужих людей в Україні. Тобто на словах, на емоціях, оце ми пу-пу-пу-пу-пу, да? Вибачте, будь ласка, так, воно, це реалії нашого життя, реалії в Україні. Більшість людей, ну, може там щось допомагають, може щось там десь лайкають, щось там навіть репости якісь роблять. Багато людей допомагають, але при великому бажанні людей і тих людей, кількість, яка зашкалює, яка дивиться в TikTok, особливо, тому що TikTok сьогодні дуже популярен, ніж там інші соцмережі, YouTube або Instagram. Так ось в TikTok сидить величезна кількість українців, свідомих, дорослих людей. Я не маю на увазі там зовсім молодняк. Ось. І ці свідомі люди сидять на обзорі якоїсь чухні картежної, трошної. Ось. І нікому в голову, тобто звичайним людям в голову не приходить те, що можна роздрукувати мапу військових дій, якийсь шмат, от там, де Покровськ, наприклад, і там, де показано, де ворог зайшов, або береги, оці кордони, де ще не визначена ситуація, не визначена місцевість, да, за ким зараз зайшов туди ворог, чи ще наші там б'ються. І просто працювати по цим місцям. І також оці великі йо-майо, пересете, маги, яка просто тотальна кількість в Тіктоці сидить, всі там гадають, вибачте, будь ласка, блядь, в Україні кровопролиття страшенне, просто літражами, понімаєте, там бочками лється все. А у нас про любов оці маги, відьми, відьми, відьми. Так от, якщо б відьми така кількість була, то все ж таки б стопорили оцей наступ величезний, з якої вони пруть, лізуть, ця сарана, лізе, лізе, а у нас одні відьми в таро кидають, розумієте? Так от я хочу тоді підняти, хоча б впливати на свою публіку, яка теж дуже така, знаєте, пасивна, пасивна. Ось, я не знаю, що може бути цікавим, ніж більш те, щоб зупиняти разом ворога. Бо ваше життя завтра може змінитися, розумієте? Отже, треба брати, друкувати шматки мап, де зараз ворог наступає, це не тільки Покровськ, в принципі, да, частини.
Я буквально на днях, можливо, завтра, можливо, сьогодні вночі ще буду сидіти писати, замовляння напишу, я виставлю сюди в TikTok і в YouTube, і розумію, що працювати буде просто мізерна частина людей, просто мізерна, тому що люди не здатні навіть розповсюджувати захисти для людей, які хотіли б з чимось користуватися, з чимось мати шанс щось робити. Я вже з цим зіштовхнулася просто з початку війни, я знаю, як це працює. Тобто, якщо розповідати, я не знаю, байки якісь, ви всі залайкаєте, якщо давати підказки реальні, допомоги кидати, створювати цю допомогу, то люди перетворюються в якусь невіруючу фому, не, тобто заздрість якась, щоб я там тут не лайкну, тут не зроблю і так далі. Результат вашої пасивності сьогодні на обличчя. От просто пасивність. Вибачте, але якщо тил по-своєму не буде зупиняти ворога, біда буде. Як ще можна вам донести? Недостатньо лайкати, треба іще щось робити. Ви ж дивитеся різні, там, як свічку крутити, що там сказати, яку руну нанести. Ви ж це дивитесь. Можливо, треба просто взяти і щось зробити дієве, щоб ворога зупинити. Тому що якби оці переселенці, величезна кількість людей, які збіжала, якби хоча б працювала, щоб захищати свій будинок, то ворог би хоча б так активно не ліз. Ви розумієте? Переселенців, людей, які тікали, величезна кількість. Ви уявляєте, якби хоча б половина, 50% включилися б і зупиняли ворога. Ви уявляєте, яка б кількість людей залишилась б живими, військові, яка б кількість допомоги була реальна в енергетичному вигляді поступала, і яка б кількість землі була б збережена. Ви розумієте? Але ваша пасивність, байдужість, невірування, я не знаю, глупість і так далі, вона просто знищує і допомагає ворогу. Як я можу іще толерантно і м'яко донести до соціуму, який мене дивиться? Отже, дуже скоро я виставлю і створю роботу, напишу і покажу, що робити. Є один, два варіанти. Ну, щось я виставлю для роботи і дуже прошу людей включатися. Хоча б тих, у кого воюють, хоча б тих почати щось робити, крім свічок ставити. Дякую за увагу. Вам поки пенділя багатьом не даси, ви будете так просто дивитися, як кіношку.